За прогнозами синоптиків, у Коростені протягом 2 тижнів триватиме висока температура повітря. У цей час особливу увагу потрібно приділити тваринам, адже є загроза перегріву та теплового удару.
Спекотну літню погоду тварину краще вигулювати в ранішні і вечірні часи з 6 до 9 ранку і після 6 вечора. Потрібно зменшити фізичне навантаження, тобто це не мають бути якісь ігри. Потрібно з собою на природу або на прогулянку брати завжди воду і пропонувати тварині кожні 20-30 хвилин. Також доречно буде взяти з собою рушник або якусь тканину і при змозі мочити цей рушник водичкою і, значить, зволожувати шерсть тварини. Можна взяти охолоджуючі килимки або жилети, зараз є в продажу, теж вони чудово допомагають в літню спеку. Смертельно небезпечним це є зачиняти тварину в автомобілі, тому що коли температура повітря зовні становить 28 градусів, то буквально за 10 хвилин в салоні авто вона буде становити вже 41 градусом за Цельсій. Це смертельно небезпечно, викликає незворотні зміни і кличе за собою смерть тваринки. Особливо спека негативно впливає на брахіоцефалічні породи собак. Це такі як мопси, пекінеси, французькі, англійські бульдоги, у яких анатомічно носові ходи зменшені, і відповідно до цього утруднене дихання. А також це стосується кішок шотландської, британської породи.
Лікарка ветеринарної медицини розповіла про основні симптоми перегріву.
Задишка, підвищення температури тіла, почервоніння слизових оболонок, очей, ясен. Це може бути блювота, це може бути діарея, це може бути кома, параліч, судороги і смерть. Це основні симптоми перегріву, теплового удару. І тепловий удар – це критичний стан організму вже від перегріву.
Як же діяти, якщо ви помітили зазначені симптоми?
Зняти ошийник, намордник. В першу чергу перевести тварину в місце, яке буде прохолодне і не під прямими сонячними променями, поміряти температуру тварині. Якщо вона буде 45, потрібно надавати допомогу, зволожувати шерсть прохолодною водою, не холодною водою, тому що це холодна вода може викликати навпаки ще більш негативні наслідки. А якщо є вентилятор, потрібно його включити, щоб мав потік повітря понад твариною, щоб йшов. І температуру Не потрібно різко збивати, потрібно, щоб за півгодини температура падала на півградуса. Тобто міряти кожні там 15 хвилин, як наскільки падає температура. Якщо вона вже знизиться до 39,5, оці процедури потрібно зупинити, і потім організм сам уже повинен восстанавливатися.
Ви сказали, що можна увімкнути вентилятор, а як щодо кондиціонерів?
Кондиціонер можна, якщо це не будуть прямо потік повітря на тварину, тому що це теж призведе до негативних наслідків. Просто в добре, хорошому провітряному приміщенні вони мають знаходитись.
Окрім температурного режиму та цілодобового доступу до прохолодної води, увагу потрібно звернути й на харчування тварини.
У спеку тварин краще годувати вологим кормом, так як з вологим кормом надходить більша кількість рідини в організм, і це, звісно, допомагає теж утримувати трошки температуру тіла.
Чи потрібно стригти тварину або голити у спеку?
Потрібно до спеки готуватися, і якщо тварина має шерстний покрив густий і підшерсток, це особливо стосується таких північних порід, як хаски, лайки, їх потрібно вичесувати перед цим, або також тварини сходити до грумінг-салон, щоб їх підстригли, вичесали. Повністю збривати шерсть не потрібно, особливо котам. Якщо це довгошерстні породи, то вони мають бути підстрижені, але не наголо, просто зайву шерсть.
Як щодо купання?
Купання. Купатися можна, але, звичайно ж, знову ж, не холодною водою. І шланга тварину поливати не потрібно. Просто можна зволожувати прохолодною водою, ближчою до кімнатної температури.
Купання у водоймах, наприклад.
Можна, але ж знову ж наголошую, що це не в період там, з 11 до 16 години.
У спекотні дні тварини потребують особливого догляду, тому безпритульні тварини регулярно страждають від високих температур. Як ми можемо допомогти безпритульним тваринам у спеку?
У спеку потрібно, щоб завжди був доступ до питної води і багато. Звісно, якщо є можливість, щоб вони були в обідню пору, можливо, в приміщеннях, можливо, в під'їздах, якщо є можливість, щоб не були під палячим сонцем, під променями.
У нашому місті люди ставлять миски та обрізані бутлі з водою для безпритульних тварин. Але, на жаль, їх замало. По можливості потрібно виносити якісь тари, наповнені прохолодною водою. Воду змінювати 2 рази на день, а також не забувати про їжу.